Вітаю на каналі, 15 березня, 24 рік. Сьогодні у нас, мабуть, буде обробка фунгіцидом Косайд. Пройшов у нас вчора непоганий дощик. І сьогодні ми працювали в садку і помітили, що ось так, не хоче фокусуватися, розкрились вже у нас бруньки на абрикосі, почали рух квітковий. О, піймав фокус, ось так. Бачимо, почали рух. І нам обіцяють в найближчі дні знову дощі. Тож, мабуть, ми, як кажуть, краще перебздіть, чим не добздіть. Так і ми, мабуть, ми підемо працювати. Також ми бачимо, що почала відкриватися брунька ранньої груші, мабуть, теж їй перепаде. Гарно вже так набубнявіла, вже і тріснула черешня. Ну і наша основа, чому ми йдемо обробляти, ми бачимо, почала рух брунька персика. Вони у нас були оброблені бордоською сумішю, були біленькі. Бачимо, що вони змінили колір, вони розширилися і почали рух. Тож будемо працювати, я думаю, вчасно. А ось маємо наслідки минулорічні обробіток неякісною хімією. У нас, хоч ми й обрізали, багато ось таких пошкоджених бруньок. Дуже багато. Також маємо ось такі враження. Зараз спеціалісти нам почнуть розповідати, що це таке. Ну, чесно, я хотів би послухати, як хто як бореться, як коли вже ми маємо на деревах ось такі пошкодження, ось такі почорніння, випадання бруньок. Ну, звісно, це все буде обрізатися, тому що тут вже пошкоджена деревина. Це все ось так буде вирізатися, а може й далі. Ось так, що буває, що коли ти обробляєш цілий рік неякісною хімією. А потім з цього всього дуже тяжко вибратися. Ось бачимо такі виділення. Ну, мені, чесно, буде цікаво послухати, коли вже є такі ушкодження, коли ми вже довели деревину до такого, що краще зробити.
Ось бачимо такі пошкодження. Ну, я показую без всяких прикрас те, що я маю в саду. Не все ідеально. Верніше, ідеально після минулорічного року такого з хворобами і з неякісною хімією. Тому що в минулому році я ще так не обробляв, як я обробляв в минулому році по кількості раз. Але маємо, що маємо. Ось таку ерунду. Тому що показувати, як я обробляю фунгіцидом, косайдом дерева, немає сенсу, це не цікаво. Ось бруньки, ви бачите, бруньки пішли на всіх персиках, тронулися. Тож, хоча хмарно і не дуже тепло, але потім в нас не буде часу. Часу не буде, тому що не буде погоди. Ось так ми довели до такого стану свої персики, дуже плачевного. І це все буде зрізатися. Мабуть, в цьому році маємо надію, що молоді персики все ж у нас не піймають цю хворобу. Ось у нас алича вже навіть занадто. Ну, я думаю, у нас її в такій кількості, що ми не зашкодимо. Будемо обробляти 25 грам на 10 літрів. Ну, дамо на 11 літрів води і будемо працювати. Є у нас косайд, придбали ми 5 кг. Навіть ось ми сігнум і косайд вже по 10 літрів на вагу розбили. В залишку у нас лишилося ще декілька кілограм. Буде нам про запас. Тож, розводимо і працюємо. Сенсу немає показувати, як ми працюємо, це всі знають. Сенсу не було показувати і садок, але дуже цікаво, послухаю спеціалістів, хто має такі пошкодження, як вилікувати або покращити стан дерев персику. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!